Тетяна Ринкова – родичка та довірена особа Олександра Дорошенка. Чоловік зараз в Аргентині. Тетяна допомагає йому отримати виплати. Із пакетом документів звернулась у пенсійний фонд Кам'янського. Документи взяли, але у виплатах відмовили.
Все документы, витяг есть, решение есть, справка о том, что каждый год он жив-здоров, тоже лично живой. Я в пенсионном, в день рождения 24 февраля. Пришла, говорю: "Девочки, давайте я вам связь сделаю с ним, поговорите". Ну, человек уже сколько сидит без денег, у него там сын больной, без ничего, без зарплаты. Не надо нам связь, пусть он приедет.
Олександру 79 років, в Аргентині понад 10. Зараз через вік та здоров'я не може прилетіти в Україну. Щороку ходить до консульства, але для пенсійного фонду, каже, цього замало. Стаж у чоловіка 45 років.
Пенсионный отдел. А там посмотрели, почитали и говорят, та це надо кожного року і особисто приїжджати. И все дела, на этом все закончилось. И кто там, я не знаю, или начальник пенсионного, или что, взял и приказал не выдавать. И все. Хай приезжает сам. А приехать это так легко сказать тому начальнику. Самый дешевый билет туда и назад стоит 1500 долларов. Это 8 моих пенсий.
Семен Ніц із дружиною переїхали в Ізраїль із Кам'янського, аби чоловіку зробили операцію на серці. Каже, що близько 3 років не отримає пенсію, хоча стаж близько 46 років. Зараз повернутися назад не може.
<clears throat> Просят, чтобы, окей, лично приедьте. Зачем лично приехать, если у меня есть регистрация в вашем же веб-портале в электронном виде? Я могу вам предоставить все документы, что необходимо. Я им как-то написал, что, ну, во-первых, невозможно. 2 года вот это карантин, тут все закрыто, я не могу приехать. Это просто физически невозможно.
Представниця обласного пенсійного фонду Наталія Корничук пояснює, пенсії отримують ті пенсіонери, які проживають в країнах, із якими є міжнародна угода про виплату пенсій. У цьому списку 21 країна. Аргентини та Ізраїлю у цьому списку немає. Проте цю норму скасував Конституційний суд України у 2009 році.
Ну, навіть якщо є рішення Конституційного суду і визнаються неконституційними відповідні норми, повинно бути на підставі цього внесено зміни до законодавства. І коли вносяться зміни, виключаються відповідні норми, відповідні статті, відповідні там змінюються положення, тоді Ну, якби діє та норма в тій редакції, яка вона є уже після рішення Конституційного суду. Відповідних рішень ну, на підставі рішення Конституційного суду не вносилось, тому ми на сьогоднішній день користуємося законом, використовуємо в роботі закон про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування.
За словами адвоката В'ячеслава Шестерюкова, згідно із Конституцією України, закони, інші правові акти або їх окремі положення, які Конституційний суд визнав неконституційними, втрачають чинність з дня ухвалення. Адвокат вважає, що невиплата пенсій тим, хто за кордоном, це незаконно та суперечить Конституції.
Що стосується місця проживання, це конституційна гарантія для всіх наших громадян, закріплена в Конституції України і в спеціальному законі, до речі, також про свободу вибору місця проживання і свободу пересування.
У 2014 році Європейський суд із прав людини у справі Анатолія Пікчура, якому не виплачували пенсію, став на бік пенсіонера, визнавши порушення Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод.
Тому якщо громадянин України змінив місце проживання, то де б він не проживав, якщо він сплачував ці пенсійні внески, це його майно. Європейський суд з прав людини розглядає пенсію саме як майно, яким мирно має володіти безперешкодно громадянин.
Також, за словами адвоката, документи, які подає довірена особа, повинні прийняти у пенсійному фонді. Крім того, на сайті пенсійного фонду написано:
Заява про поновлення виплати раніше призначеної пенсії подається пенсіонером особисто або його законним представником до органу, який призначає пенсію за місцем перебування на обліку як одержувача пенсії.
Зараз Тетяна Ринкова збирає документи, аби звернутись до суду, щоб як довірена особа представляти інтереси Олександра Дорошенка та вимагати виплати його пенсії. Олена Ростовцева, Павло Черненко, Юрій Тинний. Новини на Суспільному. Дніпропетровщина.